Сьогодні попросили мене записати інструкцію, як працює програма SoundCloud. Я попросив своїх друзів долучитися до подкастів. Є різні подкасти в Play Market. Є в мене встановлений CastBox. Я так розумію, що це працює на технології R S S, тобто є якісь файли ем пі три на різних сайтах, і сама ця, сама ця програма ходить по інтернеті і шукає те, що у людей є, і сортує по різним темам. Є бібліотека, можеш додавати собі, слухати різні там версії, вивчати різні мови, слухати новини. Додавати, ну ніяк ти не можеш додавати е, різні файли, тільки одним способом є так званий подкастер. Подкастер, ти можеш записати свій подкаст, але в режимі, в режимі онлайн, тобто там не буде декілька дублів, читаєш якусь книгу, натискаєш цей мікрофончик і починається запис. Ну, сьогодні дітям читав книгу, книгу про кораблекрушення і записав їм такий от файлик. Ну, так працює ця програма. Далі є Google подкасти, воно працює ще примітивніше, мало вибору, не всі є ці подкасти. Ну, таке. Ну, воно в мене не займає багато місця, ця програма, не бере багато трафіку, тому, в принципі, воно тут залишилося. Сама моя улюблена програма – це SoundCloud. SoundCloud е, вже розуміє, що я хочу, так як в YouTube створює мені поради, створює для мен-, для мене нові плейлісти, які я ще не чув на основанні того, що я слухав раніше, може щось інше додає. Отак от кожен день мені щось пропонує. Різні є збірки на різні теми для, для фанатів Дениса Нікітіна, значить, те, що я слухав раніше. От такі от різних, різних виконавців, різних тих каналів, які тут є. Також є те, що слухають інші люди, те, що популярно у них. Отут є ось закладка новини якісь, от. Є тренінги, Daily Drops, значить, саме популярне на тій мові, на якій ти розмовляєш, потім різні стилі музики тобі пропонує. Тут от про економіку, якісь, нов... а, якісь інше, що вийшло цікаво. Музика, для, для різних, для різних життєвих ситуацій. Те, що ти раніше слухав, відпочинок, ем, релакс, музика для сна, ем, наука, можеш слухати якусь там науку і сон. Що ще, крім таких цікавих подборок, які пропонує цей SoundCloud, ти можеш слідкувати за новими, за новими піснями, які виходять. Для цього, щоб ти міг слідкувати, слідкувати, тобі треба підписатися. От тут знизу така кнопочка, наприклад, у нас є от пісня Новий, Новий Иерусалим, я подарю тебе. Якщо натиснеш на плюсик, значить це буде в тебе підписочка, і в тебе ти будеш слідкувати за новими, за новими закаченнями, ну, творами, які цей виконавець тобі з'явиться. Якщо ти нажмеш на це сердечко, значить цей файлик з'явиться в тебе тут в бібліотеці твої улюблені виконання. От у мене тут шістсот два різних. В основному тут я, я люблю слухати Біблію, поклоніння і інколи якісь такі навчальні слухаю ролики. Є кнопочка «Перейти на рівень вище», тобто є якісь там платні підписки, є якісь файли, які закриті, але, в принципі, мені вистачає безкоштовної версії. І те, що нема в інших, у інших схожих програмах, ти можеш закачати сюди свої, е, свої записи, те, що в тебе є. Звичайно, треба якось е, слідкувати за, за дотриманням авторських прав, але в мене, в принципі, жодних проблем з цим не було. Ну, давайте я вам покажу, як можна зробити. Значить, вибираєш файлик в себе на телефоні. Я, щоб інші люди бачили, роблю якусь красиву обкладинку, теж вибираю в себе на телефоні якусь красиву обкладинку. Давайте зайдемо в галерею. Я попросив одного брата, щоб він мені відправив красиві такі от красиві фото, фотографія з природи. І я створю таку ось обкладинку. Ось таку обкладинку створю. Отак от, хай вона буде. Значить, називаємо файл. Якщо треба його перейменувати, я тут дам, напишу Валерій. Валерій.
Короб. Сохраняю. Все. Значить, пішло, пішло завантаження. Можна додати сюди сто файлів. А, ну, що цікаво, наприклад, можна, якщо тобі щось не підходить, можна один файл обрати і додати інший. Якщо ти хочеш додати сюди більше ста файлів, підходиш на, переходиш на платний, на платний варіант цього додатку. Коштує він недорого, здається, близько вісім доларів чи вісім євро на місяць. Мені здається, це недорого, але мені поки що це вистачає. Своїх якихось записів я не маю. І, а якщо ми всі разом будемо користуватися, мінятися друг з другом музикою, користуватися е, своїми якимось е, своїми е, цими е, каналами, то буде все чудово. Так, як поділитися своїм каналом? Так, значить, е, зараз я вам знайду е, Library. Так, upgrade. Так, а, вісім двадцять п'ять євро на місяць. Зараз я вам покажу, як поділитися. Треба зараз мені знайти свій канал. А, ось, треба, да. Бібліотека. Різні бібліотеки є. Your uploads. Значить, те, що ти закачав. Так, це у нас вже. Так. Натискаємо на Олександр Чайка. Це я. Нажимаємо сюди. І можеш поділитися різні варіанти, щоб е- поділитися. Просто скопіювати лінк. По суті, все. І можеш поділитися з своїм каналом. Чик. Ні, це на, на файлик. Отак е, працює. Дуже раджу цю програму. І чекаю, щоб ви мені відправили посилання на те, що закачали ви на свої канали. До зустрічі, всім пока!